Добрий день, мене звуть Максим Хоменко, я директор P M X в компанії Publicis Groupe Ukraine. Сьогодні розповім вам невелику, але, сподіваюсь, корисну та цікаву лекцію на тему «Чому телебачення ніколи не помре?». Власне, назва трохи провокаційна, звісно, що справа не конкретно у телебаченні і не конкретно у тому, що хтось помре. Скоріше, тут має значення та еволюція, яка відбувається з класичними медіа, чому вони стають новими і чому вони все ще залишаються незамінними. Спробуємо це розібрати у прив'язці до дискусії щодо Connected T V, щодо O T T, щодо тих сервісів, які, ну, тепер вважаються сучасними, новинними, і, власне, порівняємо їх з традиційними медіа, з якими ми працюємо вже дуже давно. Почнемо з невеликої поради. Як виглядати експертно? Дуже просто. Як тільки з'являється щось нове, нове медіа, новий тренд, новий стартап, мобільний застосунок, технологія, соціальна мережа та будь-що, з'являється щось нове, обов'язково кажіть, що воно вже помирає. Бо нема сенсу казати, що це щось революційне, що це щось, що змінює ринок або наше життя, або економіку тощо. Бо це будуть казати всі навколо. Вам потрібно виділятися, вам потрібно бути експертом, вам потрібно виглядати експертно, тому відразу кажіть, що це вже помирає. Не те, що скоро помирає, воно вже помирає. Власне, про тебе так кажуть з дві тисячі одинадцятого року. Про таку соціальну мережу, як Facebook, десь з дві тисячі п'ятнадцятого, незважаючи на всі мільярдні прибутки, які є відкритою інформацією. Зараз також активно помирають такі соцмережі, як Instagram, TikTok, і дуже активно помирає штучний інтелект, як, гадаю, ви всі знаєте. Ми всі з вами експерти. Але чи так це насправді, особливо стосовно тебе? Давайте подивимось на це моделювання, на цей стандартний графік охоплення. Тут він для широкої цільової аудиторії. І, власне, оцінимо, наскільки це твердження є правдивим. Ну і ви бачите, що скоріше ні.
Бо, в принципі, от на цьому графіку якраз чітко видно, що в залежності від певного рівня бюджету, в залежності від певного рівня домовленої ціни, від рівня того тиску, який вам потрібен в залежності від ваших задач, для вашого медіаміксу можна обирати як ТБ на певному етапі, так інстрім, ну і, власне, так і мікс цих каналів. Ну і не тільки цих, це така спрощена модель з двох медіа. Тобто, якщо подивитися на ось цей квадрат, ну, тут краще працює ТБ, бо на певному етапі воно швидше набирає охоплення, навіть ніж Digital. Якщо подивитись на цю частину графіку, то тут, власне, ну, краще вже працює Digital, бо з певного моменту він переважає ТБ. Тобто подальші інвестиції в ТБ нарощують охоплення, але вже не в такому великому обсязі. Тут краще використовувати Digital. Але при цьому, ну, доволі е, зрозуміла річ, що, в принципі, на найбільшому ділянку цього графіку е, найбільш ефективно з точки зору набору охоплення працює, власне, мікс. Ну, це і не дивно, бо два медіа поєднуються і, власне, вони, звісно, доповнюють одне інше. Інша справа, чи вистачить, чи вистачить на це бюджету? Правильно? Тобто тут же ж питання не тільки математичної моделі, а й питання фінансових спроможностей. Е, якщо подивитися на інші аудиторії, тобто е, з лівого боку у нас молодіжна шістнадцять двадцять дев'ять, е, з правого боку у нас вікова аудиторія сорок п'ять шістдесят чотири, то ми бачимо, що в принципі модель абсолютно аналогічна, тільки для молоді швидше набирає охоплення, звісно, діджитальна частина, для більш вікової аудиторії все навпаки, тобто більше набирає охоплення ТБ. Всі інші закономірності, ну, закономірності такі самі. У підсумку, хто ж помирає? Е, ну, підсумок дуже простий, ніхто не помирає. І Digital, і ТБ, а тепер і о ті ті або Connected ТБ. Е, всі вони знаходять своє місце у міксі в залежності від аудиторії, від ціни, від бюджету, а найголовніше від задач клієнта, тобто від цього ж все йде, від задач рекламодавця. І, власне, що можна сказати, що медіа не вмирають, вони еволюціонують. Вмирають окремі гравці, так буває. І так буває тоді, коли ці гравці просто не встигають за еволюцією. Вони її або не помічають, або вони її ігнорують, або вони навіть пробують підлаштовуватися, але ну просто вони не спроможні це зробити. З медіа смерті, ну, майже не стається або не стається. Скоріше вони саме еволюціонують.
Що у цьому сенсі змінює O T T або Connected T V? Як ви бачите з цього графіку, суто з математичної точки зору принципових змін немає. Ну і це логічно, бо у кожного медіа є е, свій, який, своя якась, е, скажімо так, стеля по тому охопленню, яке воно суто технічно може зробити. Е, зрозуміло, що O T T зараз на стадії розвитку, зрозуміло, що воно поки що позаду там, класичного Т Б або там, того самого діджиталу. Але при цьому, якщо подивитись, наприклад, на оцей графік, щоб більш чітко е, виділити е, внесок O T T в охоплення, то ми бачимо, що з певного моменту, з певного моменту тиску, з певного моменту, звісно, бюджету, е, його вклад все більше і більше і більше. Але так чи інакше, математично це картину, звісно, не змінює. Але потрібно пам'ятати, що крім суто математичних речей, зв'язаних з медійними чистими показниками, є ще й якість формату реклами. І от тут є певні речі, які, скажімо так, не те, що революційно змінюються, а певним чином показують, що еволюція рухається не тільки по прямій, а скоріше, ну як класично прийнято дивитися на історію, все розвивається циклічно, а точніше навіть по спіралі. Що мається на увазі? Якщо подивитися на головні ознаки формату рекламного на Connected T V, то, власне, тут є що? Є примусовий перегляд, тобто те саме, що на преролах на інстрімі, тобто ти не можеш не подивитись хоча б якусь частину рекламного ролику. Тут є перевага у порівнянні з діджиталом у тому, що звук, скоріше за все, буде ввімкнено, бо якщо людина дивиться там серіал, фільм, футбольну трансляцію тощо, ну, скоріше за все, звук, власне, буде ввімкнено. А, і що найчастіше буває, це те, що великий екран і хороша якість зображення. Тобто, пам'ятаєте, як ми казали, що все потрібно, ну, на певному етапі ми так казали, що все потрібно адаптувати до екрану смартфону. Чому? Бо реклама діджитальна, е, ну, там у співвідношенні сімдесят на тридцять, вісімдесят на двадцять, а десь і більше, в залежності від аудиторії, е, від креативу, від певних технічних параметрів, е, налаштувань кампанії. Е, ну, власне, вона виходила на екрані смартфону, а не на екрані там ноутбуку чи якогось там іншого пристрою з горизонтальним екраном. Що це означало? Що потрібно робити все дуже коротким, ну бо просто швидкість руху на смартфоні дуже-дуже велика і ніхто не буде там дивитися тридцять секунд, сорок секунд, дві хвилини, там якусь довгу історію. Е, скоріше за все до кнопки, власне, пропустити, так, тобто до skip п'ять секунд, шість секунд, в залежності від носія. Е, скоріше за все, чому на попередньому слайді казав про звук, що на смартфоні це без звуку, бо різні є оказії, але ну, там в залежності від того, де йде перегляд е, якогось контенту на смартфоні, там або людина не хоче, щоб чули, що він переглядає, і просто вимикає звук, або навіть вона може їхати в маршрутці зі звуком, чи там в електричці, чи у якомусь ще транспорті, і, власне, просто не чути через загальний е, галас. Тому, скоріше за все, це буде без звуку, і тому потрібні були субтитри, певне дублювання тієї думки, того меседжу, який, власне, кампанія, який креатив доносить. Е, ну і ще одна з найголовніших рис, що все потрібно було адаптувати до вертикального розташування екрану, бо рука перемогла мозок, і, власне, ніхто не перегортав смартфон, щоб подивитися у горизонтальному форматі те відео, яке, власне, підготував або контент-мейкер, або рекламодавець. Тепер еволюція знов ж таки змушує розвертатися поступово в зворотній бік. Поступово. Це, звісно, не буде відбуватися миттєво, бо, звісно, доля діджитала, тепер вже можна казати класичного, залишається дуже-дуже великою і буде залишатися. Е, ну, точніше, як ми вже, як експерти знаємо, помирає, але все ж таки трохи залишається. Е, тобто це означає, що, звісно, частина трафіку на смартфонах все ще дуже велика, але при цьому ми розуміємо, що і гравець Connected T V, він дуже-дуже швидко зростає, і це означає, що не приділяти з точки зору креативу е, цьому увагу теж неможливо, бо крім суто, знов-таки, математичних показників, покриття, частота, е, вам потрібні і показники якості того, що ви показуєте з точки зору вашого рекламного повідомлення. І це означає, що якщо ви ігноруєте технічні е, якісь речі, е, які пов'язані з цією якостю, то, власне, цієї якості може і не бути.
З точки зору е, того, що все повинно бути коротким, ну це, мабуть, залишається, бо, звісно, там і кнопка Skip залишається, і певні інші обмеження, але тепер щонайменше, оскільки збільшується е, формат е, екрану, на якому цей перегляд відбувається, то тепер можна повернути більше деталей, е, можна повернути, причому як, ну, суто в сюжетну лінію, бо дійсно цю історію можна тепер показувати, так і візуальний ряд, бо на смартфоні все надто маленьке, там неможливо робити щось з точки зору якихось дрібних деталей, там все повинно було бути чітким, одна-дві деталі, людина, продукт, або просто продукт, або дві людини, ну, в залежності від того, що у вас там в рекламному ролику. Е, тепер деталей може бути більше, бо, власне, це можна просто розгледіти. Але з точки зору того, що відбувається зі звуком, так, парадигма змінюється. І тепер, скоріше за все, він буде ввімкнутий. І найголовніше, з, суто з точки зору технічних е, якихось вимог до ролику, тепер це горизонтальний формат. Тобто у вас в кампанії може бути ситуація, коли у вас водночас і вертикальний формат, бо це смартфон, і горизонтальний формат, бо це Connected T V, ну і класичне Т Б, звісно, теж. Тобто ці речі тепер також потрібно е- враховувати обов'язково, бо інакше математичні показники по охопленню по частоті можуть бути домножені на не дуже хороші показники по якості креативу. Е- тому це настільки важливо. Якщо повернутися до питання, що ж таке теперішні там медіа, теперішні рекламні кампанії, теперішні креативи – це Т Б, це digital, О Ті Ті, все разом. Е, власне, тут, мабуть, потрібно усвідомити, що вас не цікавить суто класична класифікація. Вас не цікавить це з точки зору якоїсь академічної роботи, бо що визначає належність до лінійного Т Б, або там до діджиталу, або до Connected T V? Тип сигналу, тип пристрою, на якому відбувається перегляд, або там тип трансляції, це запис, пряма трансляція, студія і так далі. Е, мабуть, це все ж не важливо. Ну, бо яка різниця, а головне, ну, наприклад, раніше все було більш-менш зрозуміло, бо, ну, просто технічний розподіл був дуже-дуже чіткий. А зараз, якщо ви дивитесь на екрані Smart T V, е, футбольну трансляцію з YouTube, причому з YouTube каналу якогось Т Б каналу. То що це буде? Це буде телебачення, чи digital, чи Connected T V. Коротка і зрозуміла відповідь – це не важливо для вас, як для рекламодавця. Бо важливо що? Важливі медійні і якісні показники. Охоплення, частота, C P M, view-through rate, visibility, там, відсутність фроду, clutter і так далі, і так далі. Тобто це знов-таки залежить від вашої стратегії, від вашої тактики, від того, що саме ви вирішуєте як ваше завдання, ви або ваша агенція для вас. Тобто саме це має значення. А технічна належність до того чи іншого виду сигналу, чи там, не знаю, приладів, на якому все транслюється, ну, це, можливо, речі, які там можна враховувати для якихось, знов-таки, суто технічних е, моментів, але з точки зору ефективності рекламних кампаній це абсолютно неможливо, неважливо. Тобто це те, до чого еволюція і призводить, що тепер це просто взаємодоповнення, взаємоіснування, співіснування і, власне, це е, коректне, чітке моделювання того, що вам потрібно для вирішення ваших рекламних задач. Е, можливо, також всі пам'ятають такий вислів, як «Content is the king». Е, колись він став чергове дуже популярний, коли злетіли соцмережі, коли злетів ес ем ем, тоді всі казали «Content is the king, content is the king, content is the king». І, в принципі, у цьому сенсі нічого не змінилося. Бо, знов-таки, важливо не те, як саме ви транслюєте ваш контент, а що у вас за контент. І з цього, з цієї точки зору, також, якщо подивитися, то ну, ми побачимо, що якщо проаналізувати дуже на середньому рівні, ми там не кажемо про якісь там деталі, нюанси і там унікальність кожного окремого сервісу, але якщо дуже так в середньому подивитися на те, що найпопулярніше як контент на платформах О Ті Ті, то це фільми і серіали, мультфільми, спортивні трансляції, футбол, бокс, телеканали, власне, просто у прямому ефірі або в запису, нові ТБ-шоу, Супермама, так далі і так далі. І старі ТБ-шоу, причому настільки старі, що це можуть бути не тільки там дві тисячі десяті роки або двохтисячні, це можуть бути дев'яності роки або навіть далі. Бо, в принципі, там зараз, якщо подивитися на формування так званих фаст-каналів, Це можуть бути добірки дуже-дуже старих, але цікавих шоу, пізнавальних, розважальних, те, що має якусь або релевантність до сьогоднішнього дня, ну або якусь навіть ностальгічну цінність. Тобто люди це все одно переглядають. І якщо подивитися на ці категорії, то ми побачимо, що це не те, що не відрізняється від контенту на ТБ, це в принципі і є контент ТБ. Це не для того, щоб применшити заслуги о ті ті-платформ, бо вони виробляють дуже багато власного контенту, унікального, у співавторстві з, там, з блогерами, з контент-мейкерами, з продакшн-студіями, з, у тому числі там, і ТБ-студіями, і так далі, і так далі. Тобто це не для того, щоб применшити чиїсь заслуги, але це просто для того, щоб констатувати факт, що, в принципі, людину цікавить в першу чергу, що це за контент, а не як саме, хто, коли і за чий рахунок його вам створив. Це цікавить ринок, це цікавить професіоналів, це цікавить тих, хто займається там продакшеном, дистриб'юшеном і так далі, і так далі, але кінцевого глядача це не цікавить. Тому, мабуть, те, що було популярне на ТБ, те, власне, популярне зараз і на платформах о ті ті. З певними змінами, звісно, бо все крокує вперед, все змінюється, але принцип залишається все одно один і той самий. До того ж, чому, власне, ТБ свого часу стало таким популярним? Все дуже просто. ТБ – це пасивне споживання контенту. То ви лежите на дивані, ви дивитесь передачі, трансляції, знаю, там, фільми, спорт, перемикаєте канали, спите, їсте, прокидаєтесь, далі дивитесь канали і так далі, і так далі. Ну, тобто можна було на дивані провести від чотирьох до восьми або, там, не знаю, до дванадцяти годин, в залежності від того, це робочий день, це вихідний. Е, тому, в принципі, оскільки е, з боку глядача не потрібно було ніякого напруження, тобто це не книга, яку потрібно читати хоча б, це навіть не статті в інтернеті, які знов-таки, ну, хоча б потрібно читати, щось там задумуватися, аналізувати, щось таке. Тут ти просто дивишся собі і дивишся, якщо щось не цікаво, ну ти просто перемикаєш канал. Тому це стало дуже-дуже популярним, бо людина за своєю натурою, звісно, доволі лінива, і це нормально. Лінь, як ми знаємо, це один з рушійних моментів для прогресу і для тієї самої еволюції. В процесі еволюції спочатку замість пульта людина взяла смартфон, бо на дивані можна лежати зі смартфоном, з ввімкненим телевізором, телевізором або з вимкненим телевізором.
Але далі поступово все змінилося ще раз. І зараз пульт знов повернувся, тільки тепер це не суто лінійне телебачення, а смарт-телебачення. Connected T V, O T T, як завгодно. До чого це все, щоб, власне, не дуже роздувати хронометраж і не дуже е, соватись взад-вперед по одним і тим самим термінам. Е, це до того, що медіа не помирають. Ані Т Б, ані Digital, ані з часом Connected T V та O T T. Медіа еволюціонують. Вони доповнюють одне одного, вони концентруються навколо контенту, бо все ж таки саме контент є королем. І вони обслуговують потребу людей на щось розважальне, пізнавальне, новини, ну тобто на те, що потрібно безпосередньо кінцевому глядачу. Т Б, Digital і O T T – частина єдиної екосистеми, як з точки зору, власне, споживання, так і з точки зору формування рекламних кампаній, щоб за допомогою цього контенту продавати людям свої послуги і свої товари. І, як завжди, як і раніше, і як буде у майбутньому, важливі саме медійні, фінансові і якісні показники цих медіа, а не те, що якесь медіа умовно застаріле, як комусь, можливо, здається, а якесь медіа, як знов-таки комусь, можливо, здається, проривне, інновативне і так далі. Бо, як ми з'ясували на самому початку цієї презентації, немає проривних і інновативних медіа, бо всі медіа, як тільки з'являються, вони відразу помирають. А точніше, якщо бути серйозним, вони не помирають, вони еволюціонують. Я сподіваюся, що це було корисно або щонайменше цікаво. І до наступних зустрічей з I A B і з новими темами до обговорення. Дуже вам дякую. До побачення.